Матові нігті гірше носяться? Міф, і зараз пояснимо чому. Мене звати Таня, і я технолог бренду Nice for You. Якщо говорити саме про носибельність, матові нігті тримаються не гірше за глянець. Тріщини, сколи, відколи – це питання бази й правильної техніки укріплення. А от щодо забруднень, так, матове покриття більш вразливе. Уявіть гладку шкіру та замшу, що з них легше витерти. Мат має мікротекстуру, саме вона притягує бруд. Але рішення є. Топ із дрібною дисперсією. Такий мат легко очищається простими способами. Спиртова серветка, волога серветка, міцелярна вода, господарське мило. Колись матові топи стиралися з торців, але сьогодні інші технології, інші продукти. Якість носіння залежить не від фінішу, а від правильної системи укріплення. Майстри, а ви полюбляєте працювати з матовим покриттям?